Так, а що тут у нас? Дивіться. Хто дивився попереднє відео на каналі, бачив, скільки ми там шампіньйонів назбирали, причому там в основному лугові шампіньйони були, але були також і переліскові, ну, так звані печериця біла. В общем, декілька видів. Польовий, по-моєму, траплявся, ну, не суть. Ось ці екземпляри теж траплялися, але я їх не знімав. Ось подивіться на цей шампіньйончик. Його дуже багато по лісополосах, таких густих здебільшого. Шапинка в нього темніша, ніж зазвичай, тобто він темно окрашена, печериця. Бачите, дуже жовтий колір проявляється ось тут, от, там, де покривало до ножки прилягає. І жовтий колір також є в ніжці, тут не дуже видно. Ну, чим відрізняється ця печериця? Неприємний запах. Дійсно неприємний. Я дві штучки взяв в якості експерименту минулого разу, спробував відварити. Дуже неприємний запах, дійсно. Всі, мабуть, чули про печерицю жовтіючу або жовтошкіру. І от я, в принципі, цей гриб саме так і ідентифікував по багатьом істочникам. Це вважається отруйним грибочком. Ну, хоча багато хто його збирає та їсть після відварювання. Ну, дійсно, на смак я його не коштував, але запах при відварюванні, ну, дуже неприємний. Дійсно, якийсь фенольний. І от свіжий гриб теж ніяк смачно не, ну, зовсім не пахне. Їх тут неймовірна кількість. От, цілі кільця, молодюсінькі, трошки постарші. Якщо поковирятися, я думаю, теж вони тут десь ще ростуть. Ага, от бачите, зовсім маленький. Можна ще один зірвати. Ось він теж лізе. Бачите, ну, багато жовтіючих печериць, не обов'язково ці тільки жовтошкіри. Але саме цей, от, темно окрашений, він такий дуже неприємний запах. От він, скоріш за все, це саме він. Печериця жовтошкіра. Так що довіряйте своєму носику. Ну, після відварювання, в процесі відварювання ви точно відчуєте цей запах. Ось такий світло-коричневий. Виглядає як звичайна печериця, таке ж саме покривальце. Але досить таки сильно жовтіє, особливо в ніжці, і запах не той, не печеричний.